Вітаю вас! Ви дивитесь підсумковий випуск новин. Тож далі коротко про головні події нашого тижня. На Чернігівщині зареєстрований випадок зараження свиней африканською чумою. Профілактичні рейди продовжують лісівники разом з пожежниками та закликають бути обережними під час відпочинку на природі. Традиційно на березі річки Десна відбулося святкування Івана Купала. Балка, що роками утворювалась під дією опадів, перетворилась на громадський смітник. Жителі села Студінка переймаються аварійним станом дамби. З метою популяризації зеленого туризму у нашому районі відбувся велопробіг. Аби пенсіонерам отримати пільги на житлово-комунальні послуги, дохід не повинен перевищувати 1710 гривень. Друга неділя липня – День рибалки. 7 липня – професійне свято працівників природозаповідної справи. В Чернігівській області знову зафіксовано випадки африканської чуми свиней. Вакцини проти хвороби, що вбиває тварин, немає, тому дуже важливими стають профілактичні засоби по недопущенню розповсюдження цієї небезпечної недуги далі карантинної зони.
Останній випадок африканської чуми свиней зафіксовано 5 липня в Київській області. В одному з приватних господарств села Горностайпіль виявили мертву свиню. Згодом в лабораторії спеціалісти встановили діагноз – африканська чума свиней. А незадовго до цього цей страшний діагноз поставили загиблим свиням на Чернігівщині.
Випадок 25 червня в підсобному господарстві село Пересаж Ріпкинського району в психоневрологічному інтернаті. У цьому підсобному господарстві утрималося 188 голів свиней. Всіх у свиней спалили.
Африканська чума свиней несе за собою значні економічні збитки тим, хто займається утриманням цих свійських тварин. У пунктах, де виявлено хворобу, перекриваються всі дороги, ставляться дисбар'єри, обмежується автомобільне сполучення, а в радіусі 3 кілометрів винищується все свинопоголів'я. До того ж вилучаються і продукти зі свинини у домогосподарствах. Тож 3 липня при Новгород-Сіверській районній державній адміністрації було проведено засідання Державної протиепізоотичної комісії по профілактиці поширення африканської чуми свиней. Комісія постановила провести перепис кількості свиней у господарствах району усіх форм власності.
Якщо Не дай Боже, будуть у нас неблагополучні пункти, людям буде виплачуватись компенсація. Тому прохання: не бійтеся, що це якісь будуть налоги облагатися, говоріть правду, скільки голів, бо все буде занесено в списки. Списки будуть не тільки в селищних радах, а також у ветеринарній лікарні і будуть подаватися в адміністрацію.
Ветеринари закликають мешканців району, якщо в лісі ви побачили труп диких свиней, прохання не підходити, не чіпати, а негайно повідомляти про свої знахідки єгерям чи ветеринарам. Лише спільна пильність допоможе не допустити цю хворобу до нашого району.
З метою запобігання лісових пожеж працівниками МНС та працівниками Новгород-Сіверського держлісгоспу був організований рейдовий виїзд для тренування гасіння пожежі 5 класу небезпечності. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
На сьогоднішній день на території України у зв'язку з підвищенням температурного режиму, спекотної та сухої погоди оголошений найнебезпечніший п'ятий клас пожежної небезпеки. Тому керівництво районної державної адміністрації спільно з керівництвом районного відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій вирішили провести комплексне тренування з ліквідації лісових пожеж при останньому класі небезпеки. Для цього задіяли сили двох лісових господарств та працівників МНС.
Сьогодні з представниками лісгоспу були проведені навчання для гасіння пожежі в лісових екосистемах, бо з настанням пожежонебезпечного періоду це стає досить актуально. Якщо виникне пожежа в лісі та в екосистемах, то співробітники готові до локалізації та ліквідації цих пожеж.
Тренування проводились на території лісу, в ході яких працівники Новгород-Сіверського лісгоспу та рятівники впорались з ліквідацією лісової пожежі. В цьому році працівниками МНС та лісгоспу проведено 9 рейдових виїздів, в результаті яких був складений один протокол за порушення правил пожежної безпеки в лісі та стягнуто штраф.
В цьому році ДП «Новгород-Сіверське лісове господарство» разом з працівниками міліції, працівниками МЧС було проведено 9 рейдових виїздів по порушенню правил пожежної безпеки в лісі. Був складений один протокол за статтею 77 порушення правил пожежної безпеки в лісі та стягнуто 51 гривня штрафу.
Тож інженер охорони та захисту лісу Андрій Курганський застерігає населення бути обережними в лісі та правильно поводитись з вогнем.
Ми застерігаємо населення утриматись від розведення багать в ньому, що може призвести до лісових пожеж. Якщо виникла така необхідність, перед початком розведення багать треба обкопати місце розведення, маючи можливість обложити цеглою або камінням. Покидаючи місце відпочивлі, завжди залити вогнище водою або засипати піском.
Одним із найбільш цікавих народних свят, що відзначають влітку, є Івана Купала. Святкується воно в ніч з 6 на 7 липня. Міські жителі збираються на березі Десни і дотримуються всіх стародавніх традицій. Подробиці заходу далі в сюжеті.
Святкували Івана Купала здавна по всій Україні, але з деякими відмінностями по регіонах. Відобразили всі традиції Чернігівщини вихованці театрального гуртка на березі річки Десна. Як годиться, дівчата плетуть вінки з польових квітів та співають пісні. Обов'язково розкладають велике вогнище, через яке стрибають дівчата і хлопці поодинці або в парі. Як вірили предки, воно має велику міфічну силу, очищує і наділяє здоров'ям і силою.
Крестное знамение осени, купальский огонь, избавь меня от болезни.
Цього вечора дівчата просили для себе краси у води. Головні атрибути свята – це купайло та марена. Купайло прикрашали і спалювали в вогнищі, разом з тим просили здоров'я для себе та рідних. Марену виготовляли з гілки верби, прикрашали її квітами та вінками, яку потім топили. Після чого дівчата тікали від хлопців, щоб ворожити. Вінки з приліпленими до них запаленими свічками пускають на воду. Кожна дівчина дивиться, якщо її вінок рівно пливе, то скоро заміж вийде, а якщо крутиться на місці або потоне, то ще дівуватиме. Якщо ж вінок відпливе далеко і десь пристане до берега, то в тому напрямку дівчина заміж піде. Святкування Івана Купала дуже сподобалось і запам'ятається надовго, кажуть дівчата.
На Івана Купала треба через костер прыгать. Надо умываться, чтобы быть красивой. Мені найбільше сподобалося, коли ми пускали вінки, тому що тоді ми дізналися свою долю.
Цей день розкривається земля і небо. Треба Пригати через костер, пускати вінки, водити хороводи. Сьогодні ми саме більше сподобалось, як ми пригали через костер.
Дівчата плетуть віночки і пускають їх по річці. Ми бризкалися водою. Думаю, що на наступний рік ми будемо святкувати це свято.
Завдяки молодому поколінню та їх цікавістю до історії своїх предків, українські звичаї та традиції будуть жити вічно.
Балка, яка простягається від вулиці Шевченка через Козацьку і аж до Революції, перетворилася на громадський смітник. Люди, розуміючи, що сміття несе шкоду не лише собі, але й природі, все одно викидають його просто неба. Ось така культура у новгород-сіверців.
Здавна в результаті тривалих ерозійних процесів ґрунту на території нашого міста сформувались яри та балки. Вони являють собою понижені ділянки рельєфу. Балка, яка простягається від вулиці Шевченко, охоплюючи Козацьку і аж до Революції, займає не лише велику територію, але й слугує як громадський смітник. Інспектор з охорони довкілля Олександр Соколенко говорить, що серед купи заваленого сміття, яким заповнена балка, обов'язково знайдеться і токсичне, яке негативно впливає як на довкілля, так і на здоров'я людей.
За морфологією сміття воно поділяється на, скажімо, на нейтральне і токсичне, або там високотоксичне сміття. Якщо люди висипають от сюди, от зі схилів будь-яке своє сміття, то відповідно в цьому смітті буде і токсичне сміття знаходитись. Ті самі батарейки, лампи, якісь там, наприклад, знову ж таки, якесь, може, якась померла тварина, будь-що. Тобто це, що потрапляє сюди, будь-яке сміття, воно тут змивається, сюди от збирається у балку, а потім з першою там ліпшою якоюсь зливою все це вимивається вниз, відповідно в Десну і потрапляє в річку. В річку, з якої, до речі, всі міста, які нижче, зокрема, які потім беруть воду.
Найнебезпечнішими є викидання людьми батарейок та ламп, усім відомих як економки, що виділяють важкі метали у ґрунт, забруднюючи поверхневі води.
Вони містять важкі метали, знову ж таки токсичні, ту саму ртуть. Якщо лампа розбивається, ртуть потрапляє в ґрунт і в ґрунтові води. Якщо там батарейка, знову ж таки, той такий свинець потрапляє, забруднює в поверховий шар ґрунтових вод, з якого, до речі, ну, беруть воду, знову ж таки, люди, які користуються криницями. Тобто не можна викидати, от, ну, біля кожного села фактично можна побачити звалище, де знаходяться ці батарейки, ну, люди п'ють потім ці складники цих батарейок.
Олександр говорить, що вирішити таку проблему можна, варто лише прибрати схили і більше не смітити, адже усе починається від культури людей.
По-перше, прибрати це однозначно ж треба прибрати, щоб його не було. По-друге, потрібно створити умови для того, щоб це сміття сюди не потрапляло. Тобто, як воно тут опиняється? Це люди, або які не здають сміття, або у яких не вивозять сміття, скажімо, комунальні служби, от, або люди, які просто йшли десь кинули пляшку на схилі, вона і покотилася вниз, а потім і змило водою. Тобто потрібно, щоб функціонувала нормальна система збирання сміття, переробки, утилізації, захоронювання, ну будь-що. Але щоб от не було такого, що люди от опинилися, от вони живуть, наприклад, тут, от, і у них сміття, припустимо, взагалі не вивозять. Що їм робити? Вони кидають. Ну це, зокрема, ну, проблема культури, тому що культурна людина такого б ніколи не зробила в будь-якому разі. От, але це, знову ж таки, провина і комунальних служб, які, якщо не працюють, то це, власне, їх зона відповідальності.
Дамба, яка стримує на своєму шляху 32 гектари водного простору, знаходиться в аварійному стані. Жителі Студінки з острахом чекають на подальший розвиток подій. Найбільшою окрасою Студінки є став, розташований майже у центрі села. Він є заказником місцевого значення. Створення ставу відбулося ще у 1976 році під час об'єднання колгоспу імені Кірова та «Вільна праця». Проіснувавши 40 років, зараз він знаходиться під загрозою зникнення, а все через дамбу, яка була насипана людьми вручну ще в ті роки. Наразі вона перебуває в аварійному стані.
Дамба потребує посиленого ремонту, тому що тут підземні джерела, які розмивають постійно греблю. Гребля земляна, як ви бачите, тверде покриття зруйноване. Також насадження у ці верби, клени, вони руйнують структуру самої дамби. І тому у нас на днях промило дамбу. Люди зносили мішки, збиралися, отут ми набирали пісок, отам у нас прорив, залатали цю дамбу, але це, самі розумієте, трішки кафтан.
Звичайно, добре, що мешканці села так оперативно відреагували на цю критичну ситуацію. Та чи надовго це? Скільки ще зможе протриматися ця дамба і що буде потім?
В подальшому, якщо таке буде продовжуватись руйнування дамби, то наше село Студінка залишиться без сполучення автомобільного, а це і хліб, і швидка допомога, і автобусні перевезення. Отут, прямо отут, де ми зараз знаходимося, може перемити дамбу і прорвати воду. Тут 32 гектари водного простору, який може розмити цю дамбу.
Людям дуже пощастило, що в цьому році не було сніжної зими та паводку навесні. Тож якщо влада зверху не зможе допомогти селу вирішити цю проблему, то залишається лише один варіант – здати став в оренду, сподіваючись, що новий власник буде піклуватись про нього.
Цей ставок знаходиться за межами села територіально і юридично, щоб його оформити на якусь приватну структуру, дуже б хотілося, це не тільки мені, а й деяким людям в селі, більшості людей в селі, щоб Нормальний хазяїн, який би зміг за цим всім доглядати. Також це було б відрахування в сільську раду за отримання цього ставка, працевлаштування людей, які
З метою популяризації зеленого туризму та підвищення знань щодо біосферного резервату серед населення Новгород-Сіверського району група природодослідників та науковців провели велопробіг, вивчали флору та фауну Придесення та вибирали місце, де у майбутньому можна буде створити візит-центр і кімнату для відпочинку туристів. Детальніше у сюжеті Яни Мисько.
Ні для кого не секрет, що природа Новгород-Сіверщини є мальовничою, красивою. До того ще й входить до складу біосферного резервату, який цінується незайманістю природи, тому привертає око не лише туристів, але й природодослідників, науковців. Так, з метою популяризації зеленого туризму, вивчення природи Придесення, група науковців та любителів природи провели велопробіг.
Вже 2 роки ми традиційно влаштовуємо велопробіги Деснянським біосферним резерватом з одною простою метою – привернути увагу всіх верств населення до Деснянського біосферного резервату, пояснювати, що це за територія, навіщо вона створена і які переваги мають люди, які живуть на подібних територіях.
Такого типу велопробіг був організований учасниками не вперше. Один з організаторів Сергій Панченко говорить, що проведення таких заходів дуже важливе, адже до них долучаються не лише учасники велопробігу, а й перспективна молодь, збагачуючи тим самим свої знання з охорони природи та біології.
Що стосується районного будинку дітей та юнацтва, то тут маємо плани, і вже ці плани до певної міри узгоджені із управлінням освіти районним. Хочемо відкрити візит-центр Деснянського біосферного резервату. На базі нього методичний центр із залучення громадськості до спостережень за станом довкілля. Також маємо амбітні плани зробити невеличкий клас по поводженню із побутовим сміттям.
Учасниця велопробігу Яна Горовая ще з студентських років зацікавилась дослідженням природи, тому завжди при нагоді намагається використати можливість дослідити рослинність і розказати про цікаві відкриття своїм учням на уроках біології.
Займатися вивченням флори я почала ще з студентських років. Ось ми вивчали флору Новгород-Сіверського Полісся, але в основному це були заплавні луки, заплави річки Десни і заплави річки Снов. А зараз також ми продовжуємо займатися цією роботою. Це цікаво, знайомитися з навколишнім світом. Просто люди дуже часто не помічають того, що в них під носом, як то кажуть.
Іванна Козаченко, найменша учасниця велопробігу, брала участь у такому заході вперше. Дівчина говорить, що краса місцевості просто вражає.
Я встигла побувати в Пушкарях, ми туди їздили, там Там були не дуже гарні умови, але мені сподобалося <laughs> тим, що там дуже гарні краєвиди. По дорозі ми встигли багато, побачили рідкісних рослин і зрозуміли, що це гарна ідея створення візит-центру.
Кияни Вікторія і Олександр уже не вперше вивчають територію біосферного резервату, готові приїздити сюди знову і знову, адже щоразу відкривають для себе щось нове.
Цей велопробіг відбувається вдруге. Перший раз ми їздили в травні, це був таке ознайомчий, а цей другий раз, де вже побудували плани, і цей раз хотіли реалізувати те, що ми придумали. Основна ідея була популяризувати Деснянський біосферний резерват, який знаходиться на території, ну, Сумської, Чернігівської області, та проїхатися, подивитися, які красоти навколо є.
Подорожуючи територією біосферного резервату, природодослідники фіксують мальовничу природу на фотоапарат. Олександр відмічає не лише унікальність нашої природи, а й своєрідність архітектури цього краю.
Дуже красиві місця. Ну, передусім заплава Десни, ліси навколо. От вчора ми просто їхали через невеличкий лісок. От, я навіть не сподівався, знайшов дуже багато грибів, зокрема білі гриби, підберезовики, маслюки. Ну, тобто край дуже багатий.
З 1 липня розпочав роботу механізм реалізації права на отримання пільг з оплати комунальних послуг залежно від середньомісячного сукупного доходу сім'ї осіб, які мають право на пільги згідно з законодавчими актами за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам. Більше у наступному сюжеті.
З 1 липня 2015 року діє новий порядок надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї на житлово-комунальні послуги. В сільській місцевості пільговик повинен прийти до сільської ради з паспортом та ідентифікаційним кодом, довідкою про свої доходи та членів сімей, заповнити декларацію, після чого вона буде передана до управління соціального захисту населення райдержадміністрації.
Если пенсионер получает пенсии меньше, чем 1710, это касается в основном участников войны и дети войны. Если пенсионер получает пенсию меньше, чем 1710, значит, он обязательно при заполнении декларации получит льготу дальше, как и получал до этого момента. Если льготчик является членом семьи загиблого, померлого ветерана войны, у них пенсия больше, чем 1710 гривен. Поэтому эти люди с 1 июля не будут получать льготу на коммунальные услуги.
Майже всі багатодітні сім'ї району отримуватимуть пільги на житлово-комунальні послуги. Адже, як зазначає Сільвія Юліянівна, за попередніми підрахунками середній дохід на одну особу не складає 1710 гривень. Вчителі, лікарі, бібліотекарі вибірково отримуватимуть пільги, які знову ж таки залежать від розміру пенсії і не перевищуватимуть 1710 гривень.
Если кто-то из льготчиков не успел оформить декларацию у седьмом месяце, значит, седьмой месяц льгота не будет даваться, а в восьмом месяце человек имеет право подойти с декларацией, только другой период будет браться с февраля по июнь, может прийти с заполненной декларацией. Если мы посчитаем декларацию, что сукупный доход будет меньше, чем 1710, значит, мы будем продолжать давать льготу уже с августа месяца.
Залишаються окремі категорії населення, які незалежно від доходів будуть отримувати пільги. Це учасники бойових дій, інваліди війни першої, другої, третьої групи, чорнобильці першої, другої категорії, ветерани Міністерства внутрішніх справ та Збройних сил України. Як зазначила Сільвія Юліянівна, до 20 липня списки громадян району, які отримуватимуть пільги, повинні бути сформовані і передані до установ, які надають комунальні послуги.
Людина з незапам'ятних часів звертала свій погляд до моря, річки, озера в надії знайти у водних просторах багате й довготривале джерело прожитку. Та поступово склалася особлива група людей – рибалок, які спочатку по-любительськи, а з часом і професійно стали постачати нас смачною рибою. Та рибальство є різне – і промислове, і любительське. Тож у другу неділю липня всі ті, хто вважають себе рибалками, відзначатимуть своє професійне свято.
Велика кількість водних об'єктів на території нашої країни, а це моря, річки, озера, посприяла тому, що риболовля є дуже поширеним заняттям як чоловіків, так і жінок в нашій країні. Для багатьох це хобі, а для декого і непоганий спосіб заробітку. Проте є визначені правила любительського і спортивного рибальства. Згідно цих правил, можна рибалити усім громадянам безкоштовно з берега або човна на водоймах загального користування. Однак є у нашому районі і місця, де рибалити заборонено – це заповідники і заказники.
У нас є заборонені місця по Новгород-Сіверському району. Це Кам'яна гряда, нижче пристані, 1,5 кілометра, і заказник Лісконоги. Там кілометр вверх від гирла річки Смячки та вниз за течією 1,5 кілометра.
Також пам'ятайте, що дозволена норма вилову риби – це 3 кг на добу для власного користування, окрім, звісно, червонокнижних видів риб. З такої в наших водоймах карась червоний та стерлядь. Є обмеження і по довжині самої рибини.
Білизна можна ловити не менше 30 Сантиметрів, в'язь не менше 28, короп не менше 25, лин не менше 20, підуст не менше 25, плітка не менше 18, сазан не менше 35, синець не менше 22, сом не менше 70, судак не менше 42, щука не менше 35.
Діючим законодавством за незаконний вилов риби передбачена відповідальність – адміністративна, кримінальна або цивільно-правова, залежно від завданих збитків. Так, штраф за червонокнижну стерлядь, незалежно від розміру, 48 тисяч гривень. Решта значно менше.
Білизна 255 гривень, в'язь 136 гривень, йорж звичайний 17, карась сріблястий 17, синець плітка 85, краснопірка 68, лин 119, лящ 170, окунь 17, підуст плоскирка 34, рибець 255, сазан 306, сом 425, судак звичайний 510, товстолоб 255, чехоня 136, щука 340.
Та все ж таки порушників та браконьєрів дуже багато, тому прохання до всіх небайдужих сіверян реагувати на порушення закону.
Якщо бачите якесь порушення ловлі риби, браконьєрство, будь ласка, дзвоніть мені у міліцію. Не бійтеся, дзвоніть, ми будемо реагувати.
Збереження та охорона природи у наш час є однією з найактуальніших проблем, тому наказом президента України від 2009 року 7 липня визначено професійним святом працівників природно-заповідної справи.
Споконвіку люди використовували природні ресурси для своїх життєвих потреб, але чим далі, тим людина бажає забрати з природи якомога більше. Розуміючи, що вона шкодить не лише природі, але і собі. Аби уберегти навколишнє середовище, існує природно-заповідний фонд, який захищається законом у кожній країні. В Україні до таких територій відносять заповідники, національні природні парки, регіональні ландшафтні парки, заповідні урочища, заказники, пам'ятки природи, ботанічні сади, дендрологічні та зоологічні парки і парки-пам'ятки садово-паркового мистецтва. У нашому районі їх чимало. Найвідоміші з них – заповідне урочище Бирине, ботанічна пам'ятка Узруївський ліс, ботанічний заказник Путивський та гідрологічна пам'ятка Узруївські джерела. Старший науковий співробітник Національного природничого парку Деснянсько-Старогутський Сергій Панченко говорить, що проблема охорони природи досить актуальна у наш час.
Проблема дійсно актуальна, тому що питаннями охорони справи професійно займається досить багато людей в Україні. У нас лише Півсотні національних природних парків, майже два десятки заповідників. Крім того, ботанічні сади, зоопарки – це все є природоохоронними установами. В них працюють люди. Потім багато людей дружні з цими установами, багато людей відчувають свою приналежність до цієї справи. І через те 7 липня день природно-заповідної справи в Україні.
Цьогоріч День працівників природоохоронної справи припадає на святкування Івана Купала. Тому символом природно-заповідної справи у 2015 році обрано звичайний вид папороті – щитник чоловічий, який можна зустріти у всіх регіонах нашої країни. Він уособлює прагнення до об'єднання та захисту природи і України під єдиним девізом «Природа і родина – єдина Україна».
У цей день вшановується пам'ять преподобних Сергія і Германа, валаамських чудотворців. З цього дня вже можна копати ранню картоплю. У цей день наші пращури слухали зозулю. Якщо вона переставала кувати, зима рано прийде. Більш детальний прогноз погоди дізнаєтесь за мить. А я з вами прощаюсь. Мирного всім неба. До побачення.